Всім привіт! Я Струченко Вероніка, і сьогодні я вам хочу розказати про золото та його властивості. Відкриття елемента Aurum. Aurum або золото – один із найдавніше відомих людині металів. Його використовували ще понад шість тисяч років тому в стародавньому Єгипті, Індії та Месопотамії. Золото часто трапляється в природі у самородному вигляді, тому люди знаходили його без складних приладів у піску річок і гірських породах. Назва Aurum походить з латинської мови та означає «сяючий світанок», а хімічний символ Aurum – скорочення від цієї назви. Будова атома золота. Кожен атом золота складається з трьох основних частин – ядра, протонів та нейтронів. У центрі атома знаходиться ядро, у якому є сімдесят дев'ять протонів. Саме вони визначають, що це золото, та приблизно сто вісімнадцять нейтронів. Число сімдесят дев'ять – це порядковий номер золота в таблиці Менделєєва. Навколо ядра рухаються сімдесят дев'ять електронів, які розміщені на енергетичних рівнях, оболонках. Причому на останньому рівні лише один електрон. Саме будова атома робить його блискучим, довговічним і цінним. Зовнішній вигляд золота в природі та після обробки. Золото має яскравий жовтий блиск і не тьмяніє з часом. У природі воно зустрічається у вигляді самородків, у гірських породах і кварцових жилах, у розсипах річкового піску. Основні властивості ауруму. Фізичні властивості. Яскраво жовтий колір. Дуже важкий метал. М'який і надзвичайно пластичний. Добре проводить тепло та електрику. Не іржавіє і не темніє. Хімічні властивості. Майже не реагує з повітрям і водою, не розчиняється у звичайних кислотах. Розчиняється лише в спеціальній суміші кислот. Царській горілці. Дуже стійкий до корозії. Застосування золота. Золото використовують у багатьох сферах: ювелірні прикраси, монети та злитки, електроніка, Контакти мікросхеми, медицина та стоматологія, космічна техніка, захисні покриття. Цікаві факти. Золото не втрачає блиску сотні років. Це один із найцінніших металів у світі. Всі золоті прикраси трохи м'які, бо чисте золото дуже ніжне. Майже все золото, знайдене людьми, досі зберігається у світі. Висновок. Aurum – це благородний метал, який здавна символізує багатство, силу й довговічність. Завдяки своїй стійкості, краси та корисним властивостям золото має велике значення як у давнину, так і в сучасних технологіях. Дякую за увагу та до нових зустрічей!